Тут в житловому масиві Вроцлаві, Kozanow, є таке штучне озеро. І дуже добре, що його не стали робити там якимось декоративним дуже чи якось, а зробили таким природним. І тут дуже великі масиви очерету, рогозу. І завдяки цьому живуть птахи. Причому такі, які вважаються досить лякливими, лиски, ну, звісно, крижні і водяні курочки. Також, ну, лебеді, вони залітають, потім пролітають прямо над головою, над будинками. Цей звук такий вух-вух-вух. І от вже очерет такий гарний масив зробився, тому на ньому оселяються птахи і навіть розповідали місцеві, що тут є діточок виводять, пташенят, птахи виводять, розмножуються. Такі, он, видно, я вам покажу, будинки багатоповерхові там уже, вон, зовсім близько, ну, через дорогу там скільки. І от таке штучне озеро. Птахи, тут навколо парк. Бачите, які великі масиви очерету. До речі, я підійду потім ближче, але водяна курочка просто вийшла попастися на березі. Ну, коли підходиш ближче, то вона, звісно, тікає і ховається в очереті. Вже декілька я таких спугнула, тому стараюся якось стояти на місці. Але тут люди гуляються, ну, такий парк, стоять лавки, люди гуляють з собаками, сидять на лавках, годують тут голубів. Бачите, це вам водяна курочка. Просто біля будинків. Ну, тут тиша. Місцеві мешканці, я так розумію, поважають птахів, їх не безпокоять лишній раз. І от Будемо спостерігати, хто тут живе. Водоплавних не таке вже велике різноманіття. На очереті я бачила вівсянку, ну, синиці, звісно. Побачимо, може, щось буде цікавіше. От думаю, що... О, чутно голоси водяних курочок там в очереті. Я бачила їх з різних боків. І сподіваюся, що ці крижні не просто тут спочивають, що там у них гніздо. І будемо спостерігати, може, будуть маленькі каченята тут плавати по озеру. Вроцлав, Польща. Сьогодні у нас 10 квітня 2024 року.